Вітанячко всім, з вами ж я, Владислав. І сьогодні ми з вами побавимося в один цікавий режим в Роблоксі під назвою Military Tycoon. Це стосуватиметься військової справи, і я буду в ролі українського військового. Ну що ж, давайте оглядати цей режим. В цьому режимі нам потрібно заробляти гроші, але для початку нам дається всього-навсього 39 тисяч. Тому давайте ці гроші витратимо в покращення нашої військової бази. Як можете бачити, поки у нас покращення коштують не так багато грошей, але на майбутнє скажу, що вони коштуватимуть набагато дорожче. І якщо ви хочете продовження даної рубрики про Roblox, то не забувайте про вашу активність, ну і також про позитивні коментарі, вподобайки. Мені буде дуже та дуже приємно. Бо завдяки цьому ви мотивуєте мене робити наступні видива. Ну що, давайте далі будувати, покращувати нашу військову базу. І як я й говорив, я в ролі українського військового, бо я обрав саме українську команду. Я довгенько чекав, щоб її обрати, дуже довгесенько. Так, давайте тепер ще отримуємо кілька грошеняточок і витратимо їх в покращення нашої бази. Поки що я не буду займатися війнами, поки що я покращуватимуся, поки що я хочу назбирати гроші на зброю хоча б якусь. Так, а це все ми можемо лише придбати за робукси. Так, чомусь лише за Roblox ми можемо їх придбати. Ну нічого, це нам не заважатиме бавитися в цю забавку. Також ви можете чути, що звучать звуки вибухів, обстрілів. Бо тут у нас, бачите, тривають війни, хтось з кимось воює. Також тут можна створювати альянси, як не дивно. Так, давайте спускатися донизу, ще грошеняток підзаробимо, бо в мене їх поки що недостатньо. Так, от бачу, хтось тут б'ється. Та ні, я когось бачив, але когось тут і немає. Біля мене Північна Корея і також Швеція. Також ми можемо запустити якісь ракети, але це лише доступно за робукси або за дуже велику кількість грошей. Ось бачите, навіть винищувач, ще там якась автівка у нас поїхала, ніби бронетехніка у нас. Там нічого і не видно. Бачу, хтось з кимось воює, але поки що ми це не будемо влазити. Нам цього поки що не потрібно, бо ми надто ще слабкі для цього. У нас ні танків немає, нічого взагалі. Так, давай тепер придбаємо хоча б якусь зброю, пістолети, дробовики, автомати. Нам ж треба якась зброя, щоб захищати своє власне життя, захищати свою власну країну, <laughs> свою власну українську базу. Ну що ж, покращимо ще. Вкладаємо всі наші зароблені гроші. Ну і також можна вибрати власну зброю.
Або ж подивитися на її вигляд. Також можна змінювати скін, тобто вигляд зброї, купляючи її за робокси. Так, скін у нас є. У нас є у нас зброя. Також можна подивитися на дробовики. Давайте її також візьмемо. Візьмемо кожен вид зброї, який нам потрібен. Так, давайте ще це візьмемо, і це візьмемо. Ну і давайте ще пістолет також. Ще у нас тут присутні і гранати, ну і також ножі. Ще з кожним поверхом, який ми будемо будувати, у нас з'являтиметься нова і нова зброя. Також тут є бронежилети, ну і костюми. Але щоб більше костюмів у нас було, більше бронежилетів, нам потрібно це все купляти за гроші. Текс, маємо ось такий костюмчик. Ну, можливо, я його вдягну. Але давайте перше бронежилет, найкращий, який у нас є. Ну і давайте ось такий костюмчик, бо він мені поки що найбільше подобається. І ми тепер в ролі Збройних сил України. Бачимо, стяг у нас є, ось такий костюмчик, бронежилет. Бачите, гарно виглядає у нас це все. Ну, режим поки що мені подобається, та і ви рекомендували його. Хоча, знаючи те, що тут режимів схожих дуже багато. І пишіть в коментарях, чи ви хотіли б продовження подібних режимів, чи взагалі хотіли бачити Roblox на каналі. Мені буде приємно прочитати ваші коментарі, ваші рекомендації стосовно наступних режимчиків. Такс. Тут я нічого не можу, бо в мене грошей не вистачає. Щось тут надто повільно гроші ми заробляємо, хоча варто було б їх отримати набагато швидше. Бачите, вони тут вистрілюють, заробляють нам грошеняточка. Так, можна, звичайно, збільшувати свою кількість грошей, але це потрібно все купляти за робокси. До речі, Швеція біля нас і Північна Корея. Дуже боюся, що Північна Корея на нас не напала. Це буде взагалі фіаско в нас. <laughs> Ну що, повертаємося назад. Гроші я деякі вклав в будівництво. Давайте ще підзаробимо грошеняточок, чом би ні, чом би їх ще не отримати нам. Текс. І покращимо ось це місце. Так, що цікавого можу розповісти про це місце, те, що ми тут можемо будувати свою власну бронетехніку, власні танки, але тут доступні лише деякі види. О, винищувач полетів. Винищувач, когось, напевно, що війна. Ну, до винищувачів нам ще дуже далеко. Спочатку треба гелікоптер, якісь байрактари десь взяти, а винищувачів нам ще дуже далеко. Operation. Ну, давайте до гори піднімемося. У мене поки що є якісь гроші. Давайте їх покращимо в робітників, щоб вони нам приносили ще більше грошей. А ми ж треба звідкись брати гроші для наших покращень, для нашої зброї. Так, підзаробляємо, дивимося, що у нас є. Текс.
Так, покращимо ще наших робітників. Так, далі я не можу покращити. Тут ще в мене повинен бути третій поверх, але до нього ще нам далеченько. От як довгенько у нас грошенятка збираються. Так, збираємо. Цікаво, чи зустрінемо ми когось тут із послідовничків, підписників наших. Цікавесенько було б зустрітися. Так, давайте тепер це. І давайте ще підберемо грошеняточок, бо вікна ми поставили. Нам ще потрібно було поставити дах. Бо хто його знає, можливо, будуть якісь ракети на нас пуляти, бомби, бомбардування будуть робити на нашу базу. Наприклад, Північна Корея чи Рососійся. Так, забираємо ще грошеняточку, але перше давайте, щоб ми нас трішки назбиралися. Я щось занадто часто ходжу сюди, <laughs> думаючи, що більше грошей у нас буде, але не тут так було у нас. Гроші так швидко у нас не з'являються. Так, ось це все, що у нас і залишилося, і було. Так, треба покращувати далі, щоб у нас більше було зброї. А це все буде залежати від грошей. Грошей у нас поки що не так і багато. Так, давайте ще от покращимо це. Все, тепер у нас є дах. Тепер бомбардування нам не такі будуть і небезпечними. Бо в нас є укриття. Бачу, хтось поїхав. А можливо, мені здалося, що хтось поїхав. Тут всякі гравці літають, їздять, обстрілюють когось. Бачу, якась ракета навіть біля нас впала. Моторошно, моторошно на це все дивитися, друзі, <laughs> моторошно. Так, збираємо ще грошеняточка. Мені треба їх дуже багато. Щоб покращити ще нашу... Що це таке? А вже давайте з ними розберімося, що тут у нас коїться. Ти хто такий? Ти ворог чи що? Ох ти ж ворога. Це, можливо, наші. Хто його зна. Це так паразит такий, дивіться, до нас танк прийшов, приїхав. Він нашу базу хоче знищити. Але ми йому не дамо. <laughs> Я програв. Я програв. Ну, давайте зараз відновимося, почекаємо наш респаун і продовжимо. Так, мені знову потрібен бронежилет, костюмчик ЗСУ. І будемо зараз знову атакувати той танк, якщо він у нас лишився. Отже ж, хочуть зі мною воювати, хочуть воювати з Україною. Так, беремо зброю. Давайте ось це візьмемо. Наш автомат, ще можна гранату взяти, чом би і ні. Не знаю, які гранати тут, наскільки вони ефективні у нас будуть. Бачу, там танк у нас їздить. От не люблю я цей танк. Не зрозумів, хто це взагалі приїхав на цьому танку і що він взагалі з нас хоче. Але у нас є якась зброя. Хоча я сумніваюся, що простою гвинтівочкою чи простим пістолетиком можна йому щось зробити. Тут треба гранатомет чи базуку якусь, чи взагалі якусь ракетою РПГ вистрілити в нього.
Але, можливо, ми йому щось та й нанесемо якусь шкоду. Там таки все-таки пробивається його захист. Давайте ще йому нанесемо більше шкоди. Так, от паразит отримав від мене. Будеш знати, як на мене нападати. Як до мене і приїжджати танком. І знаючи те, що тут буде дуже багато ось таких засранців, то потрібно бути на поготові. Треба мати зброю на поготові. Порох в порохівницях має бути. Звичайно, що приготовлений. Так. А як він сюди дострілявся, називається? Дострілявся. Все-таки вони і так достають. Отже ж, ніби сховався в укриття в якусь будівлю, а вони все одно в мене влучають. От вам така і біда. От така вам і біда. Добре, я готовий. Можливо, мені хтось допоможе, хоча я не в альянсі якомусь, не в якомусь клані. Бачу навіть якісь завдання. Ну, не знаю. Пішли далі покращувати. У мене є 81 тисяча. О! У нас є східці до наступного поверху. Це чудово, чудово, чудово. Так, далі ще якась зброя є. Давайте оце візьмемо. Не знаю, що це у нас таке. Напевно, щось схоже на якийсь... Та ні, це у нас не кулемет. Де тільки вийшов на балкончик, а тут зразу танк мене обстрілює. Що ж це за життя таке в мене? Що ж це за життя? Що ж це так не щастить? О, бачу, вже глядачі є. Георг Руслін. Бачу, ВлаТу, ВлаТу, ну що, давайте зараз з вами привітаюся. Привіт, привіт всім вам. Привіт всім вам, <laughs> хто завітав <laughs> в цей режимчик. Так, у нас зараз екіпірування, так, все приготувався. Не знаю, чи мені брати бронежилет, чи взагалі з нього якась є користь. Ну добре, я готовий. Давайте візьмемо набагато кращу зброю на другому поверсі, яка у нас є. <clears throat> Да, що у нас взагалі доступна. Так, все, ми її взяли. Можемо йти атакувати той ворожий танк. Ви ж поприїжджають до мене, атакують Україну. Для чого ви це робите? Не зрозуміло. Так, вистрілюємо з цього автомата. До речі, хто знає назву цього автомата, пишіть в коментарях. Ну, звичайно, внизу написано, але все одно, може хтось не знає. Так, давайте ще. Я не знаю, чи це йому щось дасть, <laughs> цей автомат. Бо він не так багато й наносить шкоди. Але ж це ж танк, що йому до тих наших пуль. Так, вистрілюємо, вистрілюємо, але таки я надіятимуся, що я переможу. Я таки гадатиму, РПГ тут, напевно, що й немає. Гранатометів також. Сумніваюся, що тут присутні базуки. Так, давайте тебе знищимо. Можливо, нам хтось таки допоможе, але не варіант виходити назовню. Це буде ще небезпечніше, чим було в нас. Давайте все-таки покращувати нашу базу.
Не забуваємо про це. Давайте ще це придбаємо, ще якісь тут П-30, ножі, дивіться, набагато покращеніші. Не знаю, чи в ближньому бою ми це робитимемо. Я ще чув, що тут є бандити десь розгулюють. Тому, можливо, ми і вирушимо до бандитів. Та й здається, що це все відбувається десь в Азії, там де піски, пустелі, а можливо в Африці. Ті всі події. Бачите, тут пальмочки у нас і Північна Корея таки лишилася. І Швеція також у нас лишилася. Добре. Вкладаємо всі наші гроші в оборону. О, диви. Це свій чи ворог? А ну кажи, паляниця. А ні, таки свій. Все, приймаємо зброю. Так, це таки у нас глядач був. Вітанечко тобі. Вітанечко тобі від ВлаТу. Ти у видиві, звичайно, що потрапив у видиво. Ось так бачимо. ВлаТу і підписник. От таке життя. Можемо там постояти, подивитися. Бачиш, яка в мене тут хороша база. Ну, вона ще не така й хороша, бо в нас немає ніякого паркану, щоб до нас всякі засранці не приходили. Можливо, ми створимо якусь коаліцію, якийсь клан для нашого захисту спільного. Він, до речі, грає за команду Румунії. Ну, Румунія це також. Бачимо, сусіди до нас вже приєднуються, до нас в гості заходять, допомагають нам. Чому би й ні. Так, давайте ще тут. Грошеняточка в мене є, 51 тисяча в мене була. А ти ще тут. РПГ якась є. Ні, це не РПГ. Так, Волс, давайте ще стіну покращимо. Так, медики 3000. Інші коштують набагато більше. Так, давайте пішли. Я бачу, що там хтось ще приїхав. Можливо, знову той дивний танк. Так, ще плюс грошеняточка. Дивимося, що у нас тут. Так, ніби танків я не бачу. Ніби я їх не бачу. Ніби поки що тиша. Поки що ворогів немає. Так, що там у нас? Я в ролику. Ну, якщо ти пишеш щось в чаті, то можливо й ти є і в ролику. Хоча варто було б прийти до мене. <laughs> Було б більше шансів потрапити. Так, приходьте до мене, звичайно ж. Так, якщо хочете потрапити до видива. Я бачу, хтось з глядачів у нас та є. Такий з'явився. Бачу, у нас є союзник вже <laughs> на нашій базі. Румунія також тут є з нами. Україна, Румунія ж, звично ж. Ще Польщі немає. І інших держав-союзниць. Але я впевнений, що в майбутньому буде більше нас. Буде більше, ну це поки що перша частина, це поки що ми розбираємося в тому, що тут є. Мені багато чого не зрозуміло, я багато можу плутатися, в чомусь я можу бути неправим, тому вибачайте. Так, давайте тепер стіни якісь ставити, бо ну його оце ходити.
Захищатися, танки до нас заїжджатимуть. О, знову ворог приїхав, знов з танком. Цікаво, чи то це той самий був. Можливо, хтось його й добив. О, диви, наш послідовник, наш підписник йому диви, дає. Дає йому на горіхи. Треба йому показати, що тут, хто тут головний, що тут у нас Україна знаходиться непереможна, а не якісь там засранці. Так, давайте йому нанесемо. Хоча й боюся, що щось може бути жахливе. Бачу, наш глядач воює наш підписник з тим поганцем, а його вже й немає. Може ж цей танк ворожий. Так, заходимо, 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 наносимо йому шкоду. Треба перемогти цей танк. Таки з цієї зброї можна його знищити, але я програв. Ну що, чекаємо, поки ми відновимо своє життя. Поки з'явимося тут. Давайте тепер підберемо ще грошенятка. От бачите, поки ми воювали з тим поганцем, ми щось займаємо. Давайте ось це. Ось цей одяг, бронежилет, окрім цього, беремо з собою. Ну і зброя, давайте щось візьмемо зверху. Вже не буду я брати внизу, тут немає нічого такого корисного. А зверху зброя набагато краща, вона набагато більше наносить шкоди. Так, давайте, може, тут щось візьмемо, чи ні. Давайте щось з цього. Оцю давайте візьмемо зброю нам. Так, і давайте ще, можливо, якісь нагрудники є. Вибачте, не нагрудники. Якісь бронежилети у нас буде каска, у нас є бронежилет. Я плутаюся з тим Майнкрафтом, нагрудники, шоломи. Ну, гаразд, все, тепер я готовий, спецназ у нас є. Це 100% це виглядає як спецназ. <laughs> В цьому бронежилеті, в шоломі, в касці. Так, бачу, ворога тут у нас немає. Напевно, втік, напевно, злякався нашої міці, нашої сили. Так, бачу, Північна Корея у нас так і є, і Швеція у нас так і є. Поки у нас нічого не змінилося. Так, ну ось так ми от працюємо. Ну, це можна придбати за робукси все, або за 2 мільйони грошеняток. Поки що у нас цього немає. Так, хто це їде? Ворог їде чи хто? Так, давайте сховаємося, я ж дуже боюся, щоб нас не напали. Так, хто це такий? Бачу, хтось стріляє у нас. Що це за справи такі? Це у нас такий? Ворог чи свій? Ні, таке це... А, це у нас не ворог. Я вже злякався, бо у нас їздили всякі танки, всякі недружні нам люди. А тут, бачу, підписник вже пригнав свій БТР. Чи що це у нас таке? Це не САУ, це БТР, напевно, що броньована автівочка. Бо САУ було б зовсім інше, воно було б із Ну, як танк із трубою. Так, ну що, бачу вже от я <laughs> стану ось тут. Трошки повихваляюся перед вами, що я стою біля БТРу, хоча насправді це й не мій БТР, це БТР мого підписника. Ну, ось так ми сьогодні попрацювали, ось так ми сьогодні розвили власну базу. Якщо вам сподобалося, то не забудьте натиснути на вподобайку, підписатися на канал, якщо ви це ще не зробили. Ну і можете також написати позитивний коментар, мені буде дуже приємно його прочитати. Дякую, що мотивуєте. Також підтримати Збройні Сили України, тому що в даний період це дуже та дуже важливо, бо допомагаючи Збройним силам України, ви наближуєте нашу перемогу. Ну і, як то кажуть, бувайте і до наступних зустрічей, мої любі глядачі. Бувайте! Слава Україні! Слава Збройним силам України!